Театр під час війни. Творча діяльність режисера Степана Пасічника. У період війни театр набуває особливого значення, стаючи не лише засобом вираження певної ідеї чи естетики, але й потужною зброєю проти ворога. Режисер Степан Пасічник є яскравим прикладом митця, який спрямовує свій талант на підтримку бойового духу українських військових та цивільних. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну у 2022 році багато культурних закладів припинили свою діяльність. Робота у цей період у Харківському академічному українському драматичному театрі імені Шевченка зупинилася, трупа роз'їхалася, багато хто за кордон, а дехто за межі Харкова. Цей складний період для Степана Пасічника та його колег стає поштовхом до нових форм творчості. Було вирішено створити виставу, яка б безпосередньо зверталася до військових на передовій, піднімаючи їхній моральний дух та надаючи емоційну підтримку. Степан Пасічник та актор театру Роман Джиров виїхали з Харкова на початку повномасштабного вторгнення, але невдовзі повернулися і зустрілися з колегою Дмитром Петровим, який залишився у Харкові і волонтерив. Повернувшись до театру, який тоді ще не працював, усі троє відчули потребу у творчому і людському висловленні. Вони захотіли створити виставу для військовослужбовців на передових позиціях.
Український народний фарс часів війни нехай щастить!
Степан Пасічник казав тоді: «Я не міг грати якусь іншу роль або робити якусь іншу виставу, не пов'язану з війною». Вистава «Нехай щастить» стала унікальним поєднанням фарсової гри драматичних акторів та театру ляльок. Вистава, створена з мінімальними ресурсами, виявилася надзвичайно ефективною у піднятті бойового духу військових. Актори виступали навіть поблизу лінії фронту, часто в умовах, далеких від театральних стандартів. Проте саме ця безпосередність та щирість робили виставу особливою та близькою для глядачів. Степан Пасічник зазначає, що театр під час війни виконує роль своєрідної зброї проти ворога, порівнюючи його з «Хаймарсом» – високоточною реактивною системою залпового вогню. Через мистецтво він та його колеги прагнуть донести правду про війну, висміяти ворога та підтримати моральний дух українців.
Пошук відповідного матеріалу був складним. Більшість сучасних п'єс про війну мали трагічний характер, що не відповідала задуму режисера. Степан Пасічник прагнув знайти твір, який би поєднував гумор та життєствердність, адже, за його словами, навколо трагедії і так багато. Ми шукали такий матеріал, який за емоціями був би таким, як у поезії Лесі Українки «Я буду крізь сльози сміятись», казав Степан Володимирович. Після тривалих пошуків та спроб створити оригінальний сценарій, команда звернула увагу на п'єсу грузинського драматурга Баси Джанікашвілі «Війнонька». Однак велика кількість персонажів у творі унеможливлювала показ вистави в умовах близькості до лінії бойових дій. Тоді актор Дмитро Петров запропонував використовувати ляльки, що дозволило б зменшити кількість задіяних акторів та спростити логістику. До команди приєднався професійний лялькар Павло Савєльєв, і так народилася вистава «Нехай щастить». Створення ляльок стало одним із найскладніших завдань. Цим зайнялася художниця Дар'я Кушніренко, дружина Павла. Доки актори працювали над текстом, вона зробила ескізи ляльок російських пілотів. Декорації створювали з підручних матеріалів. Щоправда, залізні основи для ширм Степан Пасічник узяв із матеріальної частини вистави свого авторського театру «Постскриптум». Декорації не мали спеціального професійного виготовлення, окрім воза. Щоб його сконструювати, актори познаходили старі дошки. Зробити фіру допоміг Олександр Богданов. Декорації обов'язково робили розбірними, знову ж таки, щоб усе легко складалося у бусик. Працювали не тільки над сюжетною і візуальною складовою, але й ще над аудіальною, над створенням музики. Актори використали у виставі українські народні пісні у авторському аранжуванні. Актори вирішили, що вважатимуть прем'єрою вистави той день, коли зіграють її для військовослужбовців на передовій. Але спочатку відбувся закритий показ вистави у грудні 2022 року. Я пам'ятаю наші перші враження, перші слова, коли ми вже після показу вистави сіли в автобус і поїхали на передову. Ми тоді на трьох локаціях зіграли, а потім, коли поверталися назад, почувалися морально втомленими. Але ця емоційна втома була справжньою, зі сльозами на очах, ділиться Степан Пасічник. Виставу грали у Донецькій області для бійців, які були поблизу Бахмута і ще жодного разу на ротації.
Виставу показували у великих ангарах, де не було навіть на що сісти. Тоді 100-150 військовослужбовців стояли, дивилися і слухали. Актори грають для бійців незалежно від їхньої кількості. Ми мали один виступ, де в окопах було четверо бійців, каже Степан Володимирович. Ми граємо для тих, хто захищає нас, щоб вони могли всміхнутися і видихнути. Вважаємо це своєю місією. Згодом виставу взяли в репертуар театру імені Шевченка. Навесні 2023 року актори з виставою «Нехай щастить» поїхали в тур Україною – Полтава, Львів, Житомир. Вистава «Нехай щастить» отримала приз 5-го всеукраїнського театрального фестивалю премії «Гра» у номінації за найкращу виставу-рефлексію на події російсько-української війни. Також виставу показали в Івано-Франківську під час проведення мультижанрового фестивалю «Харків. Нерелокована культура». Варто також згадати і театральний проєкт Степана Пасічника за підтримки Українського культурного фонду восени 2023-го, здобутком якого стала вистава «Орфей», що складена з двох частин – мініатюрної драматичної поеми Лесі Українки «Орфеєве чудо» та спеціально для цієї постановки написаної режисеркою Єлизаветою Банніковою п'єси «Орфей. Чудо». Першими глядачами вистави стали мешканці тих громад, які не мають власного театру, втім, вкрай потребують сьогодні культурного живлення своїх патріотичних переконань у Донецькій області, Костянтинівка та на території Харківської області, у Золочеві глядачі – мешканці деокупованих селищ Турове та Макарове, у Балаклеї для військових, а також в Ізюмі та Осколі. Беручи до уваги конкретну глядацьку адресність вистави «Орфей» і обставини її створення, вона вийшла нетипово простою з огляду на традиційну поетично-образну режисуру Степана Пасічника, хоча задум вистави «Орфей» є класицистичним. Тут відбувається раціональне осмислення теми ролі митця у житті громади під час війни та аргументоване позиційне висловлювання її творців. Виклики та досягнення. Робота в умовах війни приносила чимало викликів, постійна небезпека, обмежені ресурси та необхідність швидкої адаптації до мінливих обставин вимагали від команди неабиякої витримки та креативності. Проте відгуки військових та цивільних глядачів свідчили про важливість та необхідність такої діяльності. Протягом 3 років війни ми спостерігаємо, наскільки ми необхідні для харківців, зазначає Степан Пасічник.
Відбувся інший, ніж був до війни, зв'язок глядача і актора, інша комунікація. Окрім вистав на передовій, театр під керівництвом Пасічника активно займається волонтерською діяльністю, збираючи кошти та ресурси для підтримки Збройних сил України. Все це підкреслює важливість культурного фронту у загальному спротиві агресору. Діяльність Степана Пасічника та його колег демонструє, що мистецтво здатне бути потужною зброєю у боротьбі за свободу та незалежність. Театр під час війни не лише розважає, але й лікує душевні рани, надає надію та зміцнює віру у перемогу. Творчість, яка народжується у таких складних умовах, стає символом незламності та сили українського народу.